Знову бачимо прокатні велосипеди та самокати. Зараз я наближаюся на площу. Побачимо, що там буде. Що тут є цікавого. Підписуйтесь на мій канал. Будемо разом з вами дивитись різні міста та країни.
Pisze wczoraj czy przedwczoraj, że e, kamień, bo on jest taki przeciwnowej grupy, e, pisze w ten sposób, że
Зараз підходжу, там якийсь пам'ятничок стоїть.
które mają zostają, do, zostają dłużej
Роздивимось його. А це, мабуть, фонтанчик. Але зараз тут водички нема.
w ogóle nie był do nas wysłany,
Дивіться, що там можна побачити.
był wysłany do
Якісь, мабуть, музиканти чи щось. О, так. Так, дивна така споруда. Навкруги фонтанчика стоять такі стільчики, лавочки, на яких можна посидіти. О, це в нас що є? Дивіться. Такий фонтанчик, щоб можна було попити водички для дітей, мабуть, для дорослих та навіть для собачок. Маленький такий. Класно. Далі ми бачимо, це, мабуть, костьол. Красиво. Ой, вибачте, трохи не впала. Так. Йдемо далі. Підписуйтесь на мене. Буду рада вас бачити на своєму каналі.